Яйця, фарби, писачок та віск – це все, що необхідно для створення ось такої писанки, розповідає очільниця обласного осередку спілки майстрів Ольга Мартинова. Свічка запалена, робота розпочинається.
Ось так, о, капає, диви. О, диви, бачиш?
Візерунок на яйці створюють пан Руслан та його син Ростислав. Вони із міста Лисичанськ, що на Луганщині. Чоловік розповідає, Великдень – одне із найважливіших свят у їхній родині, і війна не вкраде цю багаторічну традицію.
Это отвлекает даже просто от обыденной жизни.
Це відволікає навіть просто від буденного життя, а тим більше, коли у нас війна. Це свято дуже важливе для християнського народу. Цьогоріч ми проведемо його по-іншому. Але ми обов'язково знайдемо тут церкву, посвятимо писанки, які тут зробимо, купимо пасочку, все як потрібно. Спочатку було складно малювати, а тепер я як художник малюю.
Усю свою віру в перемогу та світле майбутнє на писанці втілює жителька Харківщини пані Алла. Каже, її будинку вже немає, а територія, де вони жили, в тимчасовій окупації. Сюди жінка прийшла разом з донькою, каже, вихід із кімнати для них уже свято.
Дівчата, хлопці, хто пише.
Ну, зараз, на жаль, повернутися нікуди вже, тому що вже всі дороги відірвані.
Беремо е, наш вогонь. До вогню держимо писачок не зверху, а ось так збоку, де саме гаряче полум'я.
От, ну, дякуючи Черкасам, ми тут трішечки відходимо серцем.
І нагріваємо.
Ми все ж таки до своїх коренів звертаємося, це, це наше. Насправді ми також займалися писанками, ну, не так, щоб професійно, але так для себе. Пасха – це свято, яке відроджує, відроджує нас, відроджує, можливо, країну, і дай Бог, все закінчиться.
Ой, а що це таке? Дуже подобається писати писанки. Я хочу намалювати квіти.
Коли орнамент намальований, яйця почергово занурюють у фарбу від найсвітлішого до найтемнішого кольорів, каже майстриня Катерина. На одну писанку необхідно від десяти хвилин до декількох годин, залежно від задуму, пояснює дівчина.
Ми пишемо воском, віск закріплює колір. Тобто, якщо ми написали по білому яєчку, там залишаються білі ділянки. Якщо по жовтому, то жовті ділянки. Саме хороше, що в тебе є в душі, тому що якщо ти малюєш злим, то воно може саме вибухнути. Такі вже були случаї.
Зі слів Ольги Мартинової, писанки необхідно малювати, аби продовжувати традицію українського народу. На них жінка радить зображувати народні орнаменти, які символізують щось хороше, та вкладати свою душу.
Я думаю, сьогодні складно всім. Але давно колись люди говорили, що доки пишемо писанку, доти буде Україна. Життя продовжується, я думаю, що цим людям от якраз власне цей процес, якого вони ніколи не бачили, вони ніколи не тримали в руках писанку чи писачок, воно їм теж дасть якесь інше розуміння ситуації, інше розуміння України.
На майстер-клас сьогодні прийшло тридцять осіб. Усі вони переїхали на Черкащину через війну та мешкають в одному із санаторіїв. Заняття було безкоштовним та тривало годину. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.